Давайте подивимося, як істоти рвуть наш прапор, прапор України у своїй госдурі ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а потім поспілкуємося з цього приводу.
Далее, второе предложение моего Жириновского о создании комиссии по, по расследованию. Прошу голосовать, коллеги. О создании включить вопрос о некоторых мерах по изменению стратегии приватизации. Коллеги, за оскорбление, за оскорбление флага независимого государства в заседании Государственной Думы, как председатель Государственной Думы, предлагаю лишить депутата Лысенко слова до конца заседания. Прошу проголосовать. До конца заседания лишить депутата Голыча. Прошу мерах по изменению стратегии приватизации. Прошу голосовать. Идет голосование. Идет голосование. Апреля. Апрель на
Я розумію, що дуже багато українців, здебільшого зросійщених, вірять в те, що Путін одного ранку прокинувся з поганим настроєм, або не з тієї ноги встав, або йому в бункер провели інтернет, і він почув ту саму кричалку, яка увіковічила його в історії, як він, в принципі, і хотів. Навіть в Google, якщо вбиваєш «га», він видає його. Хтось досі вірить в те, що ми там якісь братани, та чекають, коли це все завершиться, щоб воз'єднатися та послухати Газманова. Що це все політика нас посварила, і в усьому винен той Захід. Він хитрий та підступний і не дає спокою любителям дерев'яних туалетів. На жаль, в цих реаліях досі такі існують. Але ці процеси працюють трохи інакше, і тим істотам, про яких я тільки що розповідав, їм цього ніколи не зрозуміти. Згадайте блискавучу операцію, яку провернула ес бе у «Павутина». Вони сказали, що на підготовку цієї операції вони витратили два роки часу. А тепер уявіть, скільки потрібно часу для підготовки нападу на найбільшу країну в Європі. Так вони хотіли з нас зробити чергову республіку, щось на кшталт Білорусі. Вони нас поступово зросійщували, нав'язували свою віру. Вкравши нашу історію, вони нам нав'язували, що української мови не існує, що Україну вигадав Ленін, а Сталін її намалював, і подібну маячню. Вони не мають нас любити, і це природне. Але як показує наша сторічна історія, їх нелюбов дуже швидко можна перетворити на війну. Зараз ми дуже чітко відчуваємо, а оце вже ненормально. Тож якщо в черговий раз захочете знайти хороших, Добре перед цим поміркуйте. Якщо буде мир чи заморозка, вони не зміняться і нікуди не зникнуть. І до цього треба бути готовими. Треба бути самим сильним та мати сильних партнерів чи союзників. А для цього ми маємо стати сучасною та розвиненою державою з розумним людським капіталом. Тож почнемо з просування українського Ютубу. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хочу всім подякувати за ваш актив, за ваші лайки, коментарі, репости. Це все дуже допомагає просуванню каналу. Також хочу подякувати всім за фінансову підтримку. Цей ресурс допомагає мені існувати та щось робити, бо без ресурсів ми як без можливостей. Зараз в мене є трохи медійного ресурсу, ви мені допомагаєте і в тому числі з фінансовим ресурсом. І так ми потихеньку розвиваємося, і хто зна, до чого ми зростемо та що ми зможемо зробити. Тож кожного дня стаємо краще, кожного дня дізнаємося більше, зростаємо. З вами був Ярешко, все буде Україна!